Прийдешньої п'ятниці Полтавщину засніжить. Хмарна погода, як і опади, триматимуться упродовж доби. Температура повітря вночі зафіксується на позначці мінус 1 градус. Удень буде 0. У Кременчуці синоптики прогнозують похмуру погоду. Ранок і день минуть без опадів. Надвечір, ймовірно, розпочнеться дрібний сніг. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс 1. Вночі очікується 0. Небесна канцелярія для Горішніх Плавнів підготувала похмуру погоду. Святого Миколая, який уночі залишатиме діткам подарунки під подушками, трішки притрусить дрібним снігом. До світанку опади минуть і знову відновляться ввечері. Нічна температура повітря зафіксується на позначці 0 градусів. Денна становитиме 1 градус із плюсом. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск